Суперсила працівників цеху водоводу, що в здатності е, приготувати питну воду до е, державних санітарних норм. Хоча е, джерело наше водопостачання на сьогоднішній день вже відноситься не до першого класу, а до другого і по деяким показникам до третього і четвертого. Але завдяки зусиллям, знанням е, наші працівники все-таки зуміли довести якість до тих нормативів. Суперсила, що завдяки цим людям ми можемо цілодобово подавати воду гарної якості в кожний будиночок і в кожну квартиру.
Суперсила працівників контрольно-вимірювальної лабораторії в стовідсотково відповідальному ставленні до контролю за якості води та двадцять чотири години на добу та швидкому реагуванні на скарги наших улюблених споживачів.